Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Пізньої і теплої осені зустріла заробітчанина Михайла Україна.
Ось я, сестро.
Чого він шукає у рідному, але вже новому краї? Чи того, що загубив у молодості, чи зцілення від недуги, чи прощення?
То не розігнуся, допоки не простиш.
Плата надто дорога, рідна, дорога душа, народжена у чужих землях.
Хлопців наших їй захотілося. Так, так. Хлопців мені ваших захотілося, хліба вашого, землі вашої, яблук ваших. Бо вони такі ж ваші, якби мали бути й мої.
21 вересня в неділю о 17-й така пізня, така тепла осінь на Новій Волині.